Всім доброго дня! Знімаю для вас ще один випуск по вічнозелених рослинках. По лавровишням, по сортам зніму окремо, бо там, ну, є про що поговорити. А в цьому випуску розкажу про, ну, якісь рослини, яких там, ну, небагато сортів, наприклад. Почну з цеанотуса. Це нова зовсім рослина у нас на садовому. Причому вона в штамбовій формі. Сорт називається Вікторія. Це вічнозелена рослинка, в народі називається ще каліфорнійська сирень. Вона у нас дуже рясно квітла, здається, в червні місяці, в кінці червня. Дуже такі гарні фіолетові, такі лавандового кольору, якогось бузкового квіти. Невеличкі, десь приблизно по два сантиметри. Ось, бачите, тільки пооставалися палички, якісь там насіннячка, це все було в квітах. Зараз його маю, ну, маю постригти, хочу зробити таку красиву форму кульку, бо він вже став такий лахматенький і він дуже добре реагує на обрізку. Так, рослина ця для південних регіонів, тому що взимку вона може вимерзати при великих морозах, ну і не дуже при великих, думаю, так само. Чула, що в Київській області добре зимує з укриттям, але не штамбова форма. Як себе буде вести штамбова форма, навіть не можу вам сказати, бо ніколи її, ну, не зустрічала його в штамбовій формі. Лишила одну рослинку собі, буду спостерігати взимку, як воно себе буде поводити, але ж таки все ж прикрию, бо рекомендують дві зими їх укривати, інакше вимерзнуть навіть, ну, можуть вимерзти навіть в теплих регіонах. Постійно наростає, постійно е, ну, кущиться. Листячка такі мілкенькі, але дуже шкіряні, такі приємні, дуже гарненькі. Сама рослинка класно виглядає. Думаю, що для горщику, для патіо-зони дуже-дуже класно. Пишуть, що вона має квітнути до приблизно вересня, але ще у нас на другий, на другу хвилю не зайшов. Ну, він у нас і так пізненько почав квітнути, мав десь з початку червня, здається, а він у нас на кінці цвів. Але ж, думаю, застрижу і він підживлю, і, можливо, ще раз буде квітнути. Не сильно знайома з цією рослиною, бачу, її у нас буває дуже-дуже рідко продають не штамбову форму. І кажуть люди, що місцеві, що у них росте вже декілька років і е, дуже непогано росте.
Тому будемо експериментувати. До вічнозелених рослин можна відносити і злаки, наприклад, аїри. Вони дуже гарні і влітку, і взимку. Чудово виглядають. Це такий, знаєте, низенький бордюрчик або кочка. Є з блакитним листям, з зеленим, з зеленим пістрявим, з такою, бачите, смужкою, жовтенькою, біленькою. Декілька сортів є, всі, всі вони взимку яскраві, гарні, вічнозелені. Досить непримхливі, але у нас на сонці горять, тому, ну, підгорають, буває, кінчики, і в деяких сортах, особливо блакитних, прям сильно підгорають, тому для них дуже гарно розполагати їх в затінку. Десь на півтінь, можна навіть трошки в тінь, або якщо це сонечко, то бажано, щоб не цілий день і не саме сонцепьок. Тут у нас трошки вони попадають, звісно, на сонечко, але я так спеціально посадила тут подушковидну шару, сосну, вибачте, горну, щоб вона прикривала. І трошки сосни позаду ми поставили так, щоб вони від спекотного сонця прикривали. І тут біля калюшки їм досить добре. Навесні буває так, що після зими деяка частина листячка підсихає, або кінчики, або повністю, то я їх просто зрізаю і вони відростають по-новому. Звісно, якщо зрізати повністю під корінь кущ, то він буде наростати дуже довго, знову весь сезон на це піде, і ну, буде такий не, не зовсім прям акуратненький кущик. Тому старайтесь обрізати прям, ну, ножничками кожен окремий лист. Також до вічнозелених рослин можна віднести і чабреці, тім'яни. Вони однаково гарні і влітку, і взимку. Ми їх нічим не прикриваємо. Вони ростуть на самому спекотному сонці, вони люблять сонце. Тоді вони більш компактніші, густенькі, квітнуть. Після квітування зрізаю, от прям стрижу. Буває ножницями, буває просто прям сильно-сильно, як лаванду. І е, тоді вони більш компактні і не розвалюються. Бо якщо не різати, вони будуть, буде те ж саме, що з лавандами. Знаєте, буває, виростають і потім розвалюються, оголяють свої ноги і дуже некрасиво виглядають. Тому стрижіть, не бійтеся, вони дуже-дуже гарно відростають. Це у нас, здається, тім'ян грецький, він росте кулею такою. Якби ми його застригали з самого початку, прям щільненько, то можна було дійсно таку справжню кулю вистригти. Але ми його тут в клумбі так відпустили, і він у нас Такий собі подушечкою. Але досить такий величенький, сантиметрів п'ятнадцять по висоті. Пахне класичним тім'яном. Ті, що повзуть, тім'яни з лимонним ароматом, так само вічно зелені. Буває, трошки на весну підгорають, там де-не-де я ножницями все зрізаю, і вони відростають по-новому, і знов так гарно і квітнуть, і пахнуть. Гвоздички так само можна віднести до вічно-зелених рослин, бо і взимку, і влітку, і восени вони завжди з листячком. Гарненькі, пухнасті кочечки такі, гарно квітнуть. Після того я їх повністю зрізаю квіти. І буває, трошки пристригаю, якщо десь щось мені не подобається, десь якась, буває, випріває там всередині серединка, я так застрігаю, і вони знову видають багато новеньких таких пагонів. І досить щільна така подушка, вона тут на повному сонці з мінімальним поливом. Дома у мене так само вони є різного кольору, білі, рожеві, темно-рожеві. Дуже люблю, як вони пахнуть, тому сажаю їх. Є у мене і зовсім манюні мініатюрні кущики, так звані трав'янки, гвоздички. Класні, класні, що можу ще сказати. Травка фістука, вона ж овсяниця, зелена готьє і голубенька воно у нас там є. Вони так само вважаються вічно зеленими, бо вони і взимку, і восени завжди одного кольору. Завжди це виглядає досить, досить приємно, коли взимку все кругом коричневе, сіре, ти дивишся на ці зелені кочки і просто настрій піднімається. Обожнюю їх так само. Після квітування так само состригаємо всі оці колоски, намагаємося. І тоді вона стає така більш опрятніша, більш акуратненька. Голубенькі ми не застригаємо, можемо трошки пристригти кінчики, вони тоді як їжачки, але повністю не застригаємо, навіть якщо вони взимку трошки е, чомусь змінили колір, там підсохли, то просто як в ковилі, це вичосується і все. І вони далі наростають, і вже не видно тих сухих травинок. Ось про цю осоку я казала, Блю Банні, вона блакитна. А тут в затінку вона себе так непогано почуває, але якби вона була не в горщику в землі, вона була б красивіша. Я її так само собі на ділянці повисаджувала. Перші роки вони у мене трошки підгорали, бо в самий обід попадали на сонце, потім я їх попересаджувала в тіньочок, і вони повідростали, і дуже гарненькі. Але вони більш псуються взимку, ніж інші осоки, тому такі листочки всі варто пообрізати, щоб вони не дратували вас, не псували настрій. І вони так само дуже швидко, гарно відростають, але бачите, які вони цікаві, ну, незвичні, ніколи не скажеш, що це осока, наче якась така декоративна трава блакитного кольору.
Пахізандри. У нас тут два е, сорта. Одна більш така карликова, е, друга більш висока, росте до пів метра. Ця менша, десь двадцять п'ять сантиметрів. Дуже гарний почвопокровник для тіні. Саме там, де вже ніхто не хоче рости, а потрібно закрити великі площі, то треба посадити або плющ, або пахізандру. Її е, взагалі-то люблять, але у нас чомусь вона дуже-дуже рідко зустрічається в ландшафті. Я її майже ніколи не бачила. А буває, приходиш на такі ділянки, якісь полулісові, де дуже багато рослин і потрібно закрити чимось землю, щоб не просто там, наприклад, кора якась була чи там гравій, а саме, щоб щось було таке зелене, повзуче. І тоді дуже виручає саме пахізандра. Непримхлива абсолютно, добре стрижеться, добре розмножується. У неї такі, знаєте, як у сукулентів, гілочки сочні, соковиті, вибачте. І бачите, вона ще й квітне білими квіточками, це зараз бутони, причому постійно квітне. І вони недорогі, тому це такий дуже бюджетний варіант позакривати землю, можливо, навіть під горіхами посадити, під горіхами, бо часто люди жаліються, що під горіховими деревами нічого не хоче рости. А я думаю, що пахізандра буде рости всюди. Їй головне полив дати, щоб вона вкорінилася, і вона тоді вже поповзе, де є вільні місця. Ну, про рододендрони, думаю, вам особливо розказувати не потрібно. Їх знають всі, вони всім подобаються, але, на жаль, не у всіх ростуть. Так, можу сказати, що вони капризні, крім того, що їм потрібен кислий ґрунт і на півтінь, і взимку, і влітку. Тобто їх треба садити десь або в ногах у хвойних рослин, або з північної сторони дома, або паркана, там, де сонечко буває тільки вранці, або тільки там ввечері, ну, ніяк не в саме сонцепьок. Потрібна водичка, вони люблять воду. Коренева у них дуже тоненька, дуже така щільна, як, знаєте, мочалка. Коли купляєте в горщику, обов'язково розрізайте те коріння, роздірібанюйте і садіть в кислий ґрунт, добре мульчуйте. І саме головне, що не люблять рододендрони, це протяги, особливо взимку. Вони дуже-дуже зимостойкі, вони витримують дуже великі температури, там двадцять шість, тридцять один, багато сортів, навіть тридцять два градуса морозу. Але саме страшне для, для них це взимку сонце і протяги.
Тому дуже добре обирайте місце. Може навіть садіть, як я, в такі великі тази, в горщики, і ну, десь ховайте, якщо у вас взимку вони попадають на сонце, наприклад, влітку вони під деревами, а взимку там немає листя на деревах, і вони попадають на сонце, і покручується листя, і не, не завжди воно восстанавлюється, не завжди цей тугор з'являється по новій, і часто рослини такі гинуть. І обов'язково подкормки спеціалізовані бажано для рододендронів, азалій, гортензій і магнолій, вони ідентичні. І навесні перша підкормка, яку ви робите для них, це е, сірнокислий амоній російською, то це для них саме то. Це кристали, гранули, ви можете просто їх кинути на землю і поливати потрошку і шланга, і воно будуть розтворятися. Якщо у вас крапельний полив, то тоді розтворяйте в воді і поливайте саме цим. Можна по листячку поливати і е, трошки бризкайте, бо буде тако об'їдати бджоли, як у нас. <laughs> Вони чомусь люблять саме такі шкіряні листя у вічнозелених рослин. Ще що хочу порадити, періодично, хоча б раз на рік, проливайте рододендрони і азалії мікорізою. Це дуже корисний гриб, який поселяється на коренях, особливо у рододендронів, у хвойних, у кого такі мілкі-мілкі корінчики. І вони допомагають рослині поглинати все необхідне, і воду, і споживати саме добрива. У нас, бачите, трошки підгоріло в жару. Сонце тут особливо після обіду сильно шпарило і не було притінки, трошки підгоріло з одного боку. А тому мікорізу розводьте з водичкою, поливайте в корені, і корні будуть працювати добре, бо всі проблеми у рододендронів саме пов'язані з коренями і жарою. Вони не дуже люблять жару, і у нас в Одесі ну, проблематично їх вирощувати. Оці, бачите, у мене стоять вже тут рік, вони, в, ну, я вважаю, що дуже в гарному стані. Листя здорове, процвіли, зараз заклали бутони вже на наступний рік. Так роблять всі рододендрони. Оці кругленькі пуп'янки, це саме будуть квіти на наступний рік. А де отакі бувають длинненькі, це ростові почки, бруньки, вибачте. Тому, бачите, вже знову будуть квітнути на наступний рік.
Жара, спека, сонце – це головні вороги рододендронів і хлорована вода. Якщо у вас центральна вода, водогін іде з хлором, то, будь ласка, дайте водичці постояти хоча б сутки, щоб той хлор повипаровувався, і тоді тільки тією водою поливайте. Тала вода, дощова, так само добре. Якщо у вас там якась річка, колодязь, то обов'язково вона, вода повинна бути не холодна, не лідяна. І вона краще, ніж та, що тече у нас в кранах в містах. Вічнозелені магнолії стали дуже популярними, модними. За ними так само всі ганяються, як і за фотініями. Привозять їх в основному з Італії, але зустрічаються і в голландських питомниках, то їх привозять зараз вже, ну, із Європи так само. Класна рослинка, в залежності від сорту, швидко або дуже повільно наростає, і розміри різні. Є дерева великі виростають, є кущові. Little Gem, наприклад, це такий карликовий, напівкарликовий сорт, ну, відносно дерев. То він може там метра три виростати всього. Квітне часто, густо, але не сильно великі квіти. Це у мене сорт із крупних, це буде крупне дерево. Сорт називається, боже, я не, навіть не скажу, Ферругінеа. Це буде шість-десять метрів дерево. Досить морозостійке. У нас в Одесі вони взагалі зараз без проблем зимують. І я вже бачу, що в деяких регіонах України так само вони зимують без проблем. Але їх садять обов'язково в затишне місце, на повному сонці. Якщо у вас є таке місце між домом і парканом, наприклад, не сильно велика відстань, і там майже не буває протягів, там сонячно досить, то там може спокійно рости вічнозелена магнолія. Є сорти, які витримують до мінус вісімнадцяти, є які витримують до мінус двадцяти трьох. Потрібно гуглити, дивитися і читати саме про зимову температуру, бо сортів зараз привозять безліч. Цей сорт у нас зараз приблизно метр висотою, а получили ми його весною, він був розміром, ну, не більше п'ятдесяти сантиметрів. Тобто, бачите, скорость росту дуже велика, пів метра за сезон, який ще не закінчився. І листячка ще лізуть, і лізуть, і лізуть. Тут у нас трошки пошкодилась була брунька, коли лізли листочки, і вони, бачите, як пожовані. А, на жаль, ці листя прийдеться потім пізніше трошки Ну, щоб не дратувало, знаєте, обрізати, і вона тоді буде стояти красива, гарна, шкіряна. Не забувайте підживлювати спеціалізованими добривами. Якщо листячко буде бліде, значить не вистачає заліза, магнію. Беріть, купляйте в хілатній формі залізо і, ну, зазвичай воно продають це комплекс залізо-магній. Оприскайте по листячку, і вони восстановлюються. Так само, ну, всі інші магнолії, не тільки вічнозелені, і гортензії. Вони чогось більше всіх страждають на саме нестачу заліза і магнію. Ще один представник вічнозелених рослин – паддуб гостролисний. Ще в народі називають на нього гостролист, за те, що вони, у нього листочки такі, бачите, з шипами, досить товстенькі, такі шкіряні, прям, ну, занадто шкіряні. Виглядає, наче він з пластику. У, у вічнозелених падубів, у гостролисних, є декілька сортів, які між собою відрізняються тільки наявністю жіночих чи чоловічих квітів. Blue Princess – це дівчина, у неї тільки жіночі квіти, і вона зав'язує ягоди, якщо є поруч рослина з чоловічими квітами або обоєполими. Blue Prince – це рослина з чоловічими квітами, а Blue Angel – там є і жіночі, і чоловічі квіти. І зазвичай, ну, цього досить для того, щоб вони запилювались. Але якщо поруч є рослина з чоловічими, з чоловічими квітами, то ягід значно більше. Червоні е, созрівають ближче до зими, і взимку він стоїть гарнезний зелений кущ з червоними ягодами. Е, є різні сорти, більш колючкові, менш колючкові. Е, вибір, ну, взагалі-то в садових центрах в основному Blue Angel, Blue Prince і Blue Princess. Дуже рідко зустрічаються інші сорти, і це, як правило, імпортні рослини. А такі можна зустріти вирощені у нас в Україні. І ми так само взяли на дорощування, вирощуємо гарненькі кущики з манюнічок. Непримхлива рослина абсолютно, от абсолютно, нічим не хворіє, ніхто його не їсть. Росте як на спекотному сонці, так і на впівтіні, і навіть в повній тіні, де не буває сонечка, або тільки там вранці і ввечері, там півгодинки. Тобто з північної сторони будівель або паркану.
Наростає дуже швидко. В перший рік після посадки може трошки призупинити рост, вкорінюється, а потім починає наростати. Є сорти, які там тридцять сантиметрів аж бігом видають, є такі, що трошки менше перші роки, а потім приблизно всі так само. Дуже гарно застрігається, я свій постійно формую, я хочу з нього зробити такий щільний, щільний, щільну-щільну кулю, але м, поки що, бачите, є такі у мене тут пробіли. Не просто це. Рослина у мене тут посаджена, ну, десь так само чотири роки приблизно. Квітне постійно, але ягід немає. Думаю, що це у мене дівчина, хлопчика поруч немає. Надо досадити, і тоді буде красиві червоні ягодки. Бо, бачите, ось у квітки є, а ягодок немає, а дуже хочеться. А на роботі у нас маленький-маленький кущик в клумбі росте, а постійно з червоними ягідками. А, тому, тому потрібен мальчик, хлопчик. <laughs> Свою дафну я вже вам показувала в якомусь із відео. Це такий невеличкий кущик подушковидної форми, вічно-зелений, непримхливий. Єдине, що він не любить пересадки. Тобто його посадили один раз і хай росте. Бо якщо будете пересаджувати, там дуже такий корінь стержневий, ну, боліє, хворіє, хворіє. Один кущ я загубила в цьому році. Спочатку він стресанув, начебто почав відходити, але потім загинув. Ще два кущі я пересадила в цьому році на нову діляночку, вони добре прийнялись. Це я хочу перетягнути, мабуть, восени або рано навесні. Бо тут, бачите, такі е, сплошні подушки. Трошки чимось іншим розбавлю, а цей кущик перетягну. Квітне постійно, три-чотири рази на рік. Навесні дуже рясно, а потім оці такі одиночні квіти, запах неймовірний, солодкий, дуже приємний. Рослина не зустрічається в садових центрах, ніколи її не бачила ні в жодному прайсі. Тільки по колекціонерах треба шукати. Я знайшла колись на Фейсбуці у людей. А зараз, на жаль, не скажу, чи вони є в Україні, чи їх немає, цих людей. Потрібно їх шукати. Але кущики куплялися такі, ну, на той момент дороговато. В дев'ятисантиметровому горщику, манюнічка така була. Ну, от буквально, я не знаю, ну, отакий ось був кущик колись. Він там коштував двісті двадцять гривень, здається. Це роки три тому, мабуть, якщо не чотири. І тут він наріс у мене добре. І якби, ну, дізнатися, як їх можна розмножувати, я не думаю, що вони легко черенкуються, інакше б це не була настільки е, рідка рослина.
Їх у мене декілька сортів, я купувала всі різні. Чим вони відрізняються, важко сказати. Ну, якщо, можливо, їх всі разом посадити, то, може, і видно було б якусь там різницю. Можливо, десь тонший листочок або не такий щільний. Але я поки що, ну, не помічаю. Я навіть не записувала, як називаються ці сорти, і не знаю, де який. Пам'ятаю, що є якийсь чешський гранат називається, а хто з них, навіть не знаю. Ну, чогось мені так не цікаво було записувати, не принципово, тому купила, посадила і все. Так, ще одна вічно зелена рослинка в моєму садочку. Це досить теплолюбна рослина. Вона зустрічається в садках тільки на півдні. Це Нандіна доместика. Сорт, здається, якийсь фаєр, там, фаєр, фаєр, чого це там. Бо він червоніє на осінь, стає таким яскраво-яскраво червоним. Зараз поки що він видав тільки молоденькі листочки. Кущ у мене вже приблизно пів метра висотою. Наростає він дуже повільно, буде десь метр на метр. Першу зиму підмір, підмерз трошечки, але потім повипускав, верхівка замерзла, потім повипускав бокові пагони, і це, бачите, вже от він такий щільний кущ, такі гарні гілочки, і ця зима була у нас досить тепла, і він, ну, гарно виглядав. Знову за літо нарос, дуже мені подобається. Він квітне, навіть якісь там ягідки дає декоративні, але, ну, краса у нього саме в червоному листі. І він стоїть з цим червоним листям навіть взимку. А потім вже навесні вони зеленіють, і тільки верхівка, молоді прирости стають червоними. А так він, ну, десь наполовину червоний. Є ще якісь сорти, зараз привозять з більш округлим листком. У мене так само є, але він чомусь стресує, чи йому місце не подобається, чи що, ну якось він такий геть майже не наростає. Можливо, пересажу його, і він піде рости. Зустрічала три сорти, але не такі яскраві. Цей найяскравіший, найсимпатичніший, чимось схожий на магонію здалека якусь, але це Нандіна. Так, ось моя інша Нандіна. Бачите, листячко у неї більш кругленьке, вона поки що маленька у мене, хоча я її взагалі купувала, ну, досить манюнічку. Два роки вона у мене, перезимувала другу зиму, але вона не така яскрава у мене, можливо, через те, що сидить в тіньочку, не така яскрава восени червона, як та Нандіна.
Думаю, що потрібно її пересадити звідсіля і побачити, чи буде вона сильно-сильно така червона і гарна. Поки що от наросла зовсім трошечки. Тут тільки ранішнє сонечко на неї попадає, в звичайному ґрунті росте із звичайними подкормками. Я розкидаю по весні, на, там буває смакот, якщо є, ну, це досить дороге добриво, але дієве. Або купую яраміла такими великими мішочками і розкидаю, і потім поливаю із шланга, і вони розтворяються потрошку. По листку майже її ніколи не удобрювала, навіть не можу сказати, наскільки вона відреагує. Думаю, що їй би сподобалося, але до руки обично не доходять. Тому так розкидала добриво навесні і вперед там на п'ять-шість місяців вистачає. Воно пролонгованої дії. Ну, це з першого погляду кажеться, що там дуже, дуже дорого, там двісті гривень кілограм, наприклад, там, чи сто вісімдесят, чи двісті п'ятдесят. Але насправді, якщо порахувати, що ви його розкидаєте тільки під рослину, ну скільки там, там пару ложок, можливо, столових, але воно шість-сім місяців діє, тобто не потрібно постійно щось там удобрювати, підливати, проливати, то виходить вигідно. А звісно, вигідніше купувати рідкі добрива і просто з пульверизатора оприскувати рослини. Надовше хвата-, вистачає того, наприклад, пакетика або бутилочки, що ви там купуєте. Але це потрібен час, знаєте, взяти оприскувач і піти все підряд обробити. Буває, і так роблю, а буває, просто розкидаю і все. Серед вічнозелених рослин є велика кількість сортів бересклета, але про нього я, мабуть, так само зроблю окремий випуск, бо їх, ну, вдосталь сортів, такі, що варті до уваги, і я обов'язково вам покажу їх в одному з наступних відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви лишилися на каналі до кінця відео. Всім бажаю гарного дня, миру, спокою, тиші, здоров'я і обов'язково добра.